Ні, до українців їм далеко, знаєте, то вони щось посиділи, погалділи, без п'ятнадцяти чотири дружно встали, зібрались, все зі столу зібрали, хто що, хто тарілки, хто бутилки, хто це, і погнали, в общем, расход фуфайка. В чотири часа тут уже повна тишина. У нас би навіть якщо гості почали розходитись, то один, як обично, там кращий друг, да? Чи сусід, чи кум, чи ще хтось, ну той, що який самий крепкий, що який би до ранку сидів би разом з вами. О, спать вам не давав, ні собі, ні вам. А це якось, ні-ні, то слабенькі вони. Ех, вийшли, як обично. Мама ще й спитала, чи все у нас є на холодець. Ми сказали, є все, а почали варити. Згадали, що я всю цибулю з'їв. Ну то таке. Я оце питав у Юлі, яке дерево під тим, під пальмою, який в нього його справжній стовбур. Ні, ну вони ж отакі всі, вдіті. А оказується, отакий го він. <laughs> Смішний теж. Прикольний. Ну, може хтось і знав. А хто не знав, то ось, пожалуйста, дивіться теж, як і я перший раз. <laughs> Дивіться. Ми щось ра- реально вдвох подумали, що то, знаєте, хтось від наушників вцепив е, оті резинки, що вставляються. Ні, це воно так цвіте кумедно. Бачите? Такі типу ягодки, але з, з тим. Та що таке, де фокус? Ось все. І вони такі, як резиною. А, я, я зірвав одну. Попробуй. Вона м'яка така.
Вона і м'яка, і...
Пахне?
Ні.
Ні.
М-м.
<laughs> Ходимо постійно в один і той самий магазин сюди скуплятися <laughs> до індусів. А виходить як? Перший раз ми коли до них взагалі прийшли сюди разом, ну що нас запомнили, ми там багато чого взяли, нам ще щось в навіс з собою дали. А, у мене тоді сильно боліла нога. От. І всі торби, а, він мені, ну, тобто він важить і питається мені торби ті віддати. А я, ну, стою, кажу, ну, е, <laughs> Юля у нього каже, ну, типа, давай пакети сюди. І він щось, <laughs> я не пам'ятаю, як то все происходило. От, ну він, короче, подумав, що... Е, а, він питає, ви звідки? Я кажу, з України ми. Ну, він, а, ну, типа, то це. А він там на Юлі вже, я не знаю, він там слюни течуть, і в нього там, і в його цього напарника. Ну, такі вони кумедні собі ребята, але зараз ми коли заходимо, він все время віддає е, вже пакети їй зразу. То пофіг з чим він там, ну то п'ять-десять кілограм, скільки їй пакети. А мене просто виглядає, махає мені нічого. Я кажу, а, він потім питає, що типа, що, як це було? Він спитав, що це я не беру, да?
Так.
А я кажу, чувак, у нас в Україні чоловіки нічого не роблять. Кажу, <laughs> ну я ж не буду казати, що в мене болить нога, я не можу взяти торбу. Я кажу, у нас жінки все роблять. Він, боже, Белла, Україна, Белла.
Ой, в общем, все, він тепер, він хоче собі жінку-українку тепер. Ну так от. Ну, від чого Юля кайфує, бачите?
На, попробуй сам, як це класно. От убери руку.
А, так це реально класно. Тю, я думав просто ти від того, що... А, все, пока, пока, пока. Слухайте, не договаривались, конечно, що я більше на всяку дичь кончену не реагую, да? Ну, і не звертаю уваги або просто блокую, але це людина, яка підписана на нас давно, я так розумію, на мене, на маму, ще й пише українською мовою. Ну, видать, там періодично якісь магнітні то ли бурі, то ли жизненный опыт, я не знаю, що там людині покою не дає стосовно того, де хто повинен сидіти в моїй машині, там, чи навіть не в моїй, а там в мамині, хто на якому сидінні має сидіти, скільки раз там хто за кого повинен замуж виходити. І це, я ж просив не трогати, ну, пишіть в мій адрес, все що угодно, не, не чіпайте отого, що про що вас просили не, не чіпати. Маму, сестру, кохану жінку і все остальное. Я поясню, е, хоча не повинен того робити. Мама сіла спереді, тому що знімала відео для двох. Для мене і для себе. Юля сидить собі за, ззаді, займається своїм бісером. Це так було рішено, і у нас стосовно цього ніяких питань ніколи не возникало. Якби Юля хотіла сидіти спереді, вона б сиділа спереді, але тоді мама б не зняла те, що ми хотіли, щоб ми зняли. Ми для того сьогодні і виїхали, в принципі. Це по-перше. По-друге, то, що е, яка там мама моя жінка, що вона не виходить заміж, ну, то вам взагалі ніколи не понять. От вообще ніколи. І навіть не пробуйте вникати в те, що людина може бути одна, єдинственна, вірна на всю жизнь. Даже уже не, не живучи з чоловіком, чи там, чи коли чоловік помер, просто жити е, в житті, то есть закохатись один раз там, і, ну, я не знаю, як там правильно, навіть не буду об'ясняти. А вас попрошу просто, ну, наверное, як то кажуть, покиньте чат самі. Е, Г В, да, чи як там, Г, Гемно, Г В. Е, от, давайте, петляйте, ну, нам з такими друзьями, знаєте, не по пути це точно. Так що, вслед за русским кораблем.
Уважаемая Г В. <laughs> Скорее всего, что с моего канала вы побежали на Славин, решили там что-то написать, тут что-то напишите. Возможно. Я таких не блокирую просто. Надо думать, что писать. Смотрите, какая у нас хорошая погода. Видите, я на своем месте, я на своем огороде. Вернее, не на своем, на соседском. Смотрите, грязные ногти, грязные руки. Подвязываю помидоры. А то, що ми утром прокатилися на полчаса. Яка разниця, хто на якому місці сидить? Можна сидіти ззаду, можна сидіти спереду. Головне не гавкать громко.
Нет слов, нет слов. Ви поняли, да? Це холодець, причому такий, як я кажу, то все время на богатом что-то. Вот. Ну, кроме судочків. Судочки, вы сами понимаете, семья у нас новая, молодая. Баночки тільки з-під мороженого, майонеза і там, ну, все, все це. Зараз, а це без моркви, це ти а, перед, прогнулась перед мамою, понятно. Мало то, що їздиш на задньому сидінні, ще й віддільно її робиш холодець. Це вообще не по етикету. Ну ладно. Да. Ну,
Це побісить особливих, понимаешь?
<laughs> ну так, да. Я им уже сказал, чтобы лишнее прямо бегом, ну, вслед за русским кораблем. Жалко, что нельзя сказать так, как есть, а не нашу, чтобы не использовать синонимы.
Давай заливай.
Давай, заливай. Бомбезно. Холодець вообще супер. Такий, як я. Я не знаю, що кажуть, прозрачний, не прозрачний. У нас то він прозрачний, але я щось не пам'ятаю, щоб то колись влияло, влияло на скорость або на вкус. Дуже смачно. Ще картошечка з м'яском, з реберцями маринованими. Ой, худаємо, як можемо. Отчет за сьогодні. <laughs> Як пройшов день? Лежачи на дивані. Встали, поїли, лягли, полежали. Хто поспав, хто полежав. Встали, поїли, полежали. Цілий день дощ як з відра. На вечір виїхали е- до стоматолога треба. О, то хоч трохи проїдемось, прогуляємось. Я навіть не знаю, чи там буде що вам зняти, чи ні. Ну, в общем, якось. Сьогодні цілий... Я навіть не думав, що стільки можна вилежати на дивані. Оказується, можна. <laughs> Очень даже не тяжело это делать. Сейчас піду до стоматолога. Машину вже на сигналку поставив. Вон, собственно, охрана. <laughs> Ай, ладно. От Сереріко уже тиша і спокій, знаєте, якось тут уже більш по-домашньому. Будинки з великими балконами. Ну, вони теж, як правило, на дві, на три сім'ї, але вже з гаражом, з якоюсь територією. Або воно взагалі, дивіться, це не встиг я його купити. <laughs> Що, що, це Альонині друзі купили воно там за чотириста п'ятдесят тисяч. Отой дом, бачите? То там два етажа, гаражі, ззаді тебе ліс, город, ну все ж. І гарний пейзаж вони наблюдають там в ту сторону до моря, знаєте, тако поміж гори. Ну, в общем, красиво в них, красиво. Я не знаю, як вони, правда, ходять в цей магазин, це через річку. Але все одно.
Можна мультики подивитись, можна в комп'ютер пограти, воно, бачите? Для дітей. Красота. Не ножом і балакаю з вами, поняв? Зробили мені два зуба. Ох, вони лупашать постійно це, е, як воно <laughs> називається, обезболююче, отако пів кабіни заніміло, я навіть не розумію, що там происходит. М. Цей раз вообще безплатно. Я не знаю, як вони то роблять. Два зуба зробили безкоштовно. Може, щось не доробили, візьмуть в следующий раз. От. Ну, будем посмотреть. Саме головне, що... А, медсестра якась нова сьогодні, поняли? Нова, а, але така вона вже. Ну, шістнадцять плюс, да, знаєте.
На опыте.
Той. От. Але така горлопаниста, як ото у нас є, знаєте, жінки, які ото в хорі хороводять, особливо якщо мекнуть. І вона <laughs> така голосиста, сіла в мене біля вуха з тим слюноотсосом, і тому ж доктору, ну видно, що вони тільки знакомляться там, обживаються і все остальное. Доктор то той, що в мене і був, молодий пацан, він мене, в основному він мене лікує, якщо там є складні якісь операції, то тоді робить іменно непосредственно цей хазяїн. От. І в нього там ще є такий напарник один високий. А так в основному цей. І ця мені на вухо ге-ге-ге, га-га-га, і там щось у нього питає, а він розказує, я ж вже розумію, що в нього типа є коняка одна, і друга ось має привезти лоша. І вона ото, е, міньке, ге-ге-ге, як та коняка. Воно, ой, короче, це цирк на дроті. Ну, в общем, і вона там, що, може його сфоткати? Я кажу, да-да, я потім ще вам і автограф дам. Ой. Закинула мені той слюноотсос в рот, поняли, він мене до щеки присосався, повний рот слини, чи тої там води, все, що він тут, а воно мені щоку смокче, вона потім тільки дупля відбила, що вона громче хіхікає, чим той слюноотсос, ну, в общем, такое. Поправила мені його. А дивись, у нас вже розпогоджується над морем.
Так, так, так.
У нас уже скоро, ну дощ лупаше постійно, без перестану. А от бачу, зараз воно таке голубе гарне небо. Зараз я вам покажу. Воно, дивіться, може ще й завтра погода буде, бачите, яке небо там уже над морем, над нами. Ну що, погода по-генугейськи, чи як воно? Генузійськи. Там, в общем, сонце вже світить і жара, а тут над головою підніми камеру наверх. Тут ще... Ага, ну, в общем, ладно, короче. Все, їдемо біля мами. Тут дощ ще капає, а далі вже, бачите, сонечко світить. Ні, ну правильно, воно ж повинно мамі город поливати. А там, де мама зараз на роботі, їй сонечко світить. Ага, щоб жарче було работать. <laughs> Ладно, хорошо.
Ти теж це чуєш? Да, якийсь необичний. Це, мабуть, грузовий може просто якийсь. Короче, Юля налякалася самолёта. Ну, воно лякає, понятно, коли необичний звук, то есть не. Я кажу, чуєте, це не стоматологи, це кайфоломщики якісь. Вони, я так хотів вечором, думаю, приїду, зараз бутилочку холодного пивка хряпну, от, під вечерку, а воно, ви поняли, я губи не чувствую і не можу понять, чи воно в мене поміж рота чи не тече. Е, той, що я хотів спитати? А що як ситуація со светом, у кого як? Бо так от дивишся різні ис- источники інформації, і покамість, як то кажуть, все не взвісиш, а ще краще, покамість не почуєш це від надійних істочників, а самі надійні, то с- непосредственно ви, споживачі тої е, електроенергії, живучі в різних областях. Ну, мені просто цікаво, просто, знаєте, кому більше вірити? Нашим новинам, європейським е, новинам. Не, ну понятно, що тим на болоті, то я вообще їх уже не слухаю. То так, разве що в качестве анекдота Соловьева, так, чисто щоб поржать. Вот. Ну і з той же ж, е, со сливним унітазом, тим чи як і бачком. От, але щось її вже і не видно, і не чути, може. Ідей нових нема, чи вона вже починає просто розуміти, що вона вже наговорила собі на три срок, на три пожизненных, в общем. Та хоча то таке, то їхнє діло. Мені цікаво за світло, щоб ви мені сказали. От, як там діла. Бо я ж кажу, я тут не хочу зараз забігати наперед зі своїми висновками, ну тут я чую одне, от, і тут же чую і друге, але хочу почути від вас, як є насправді. Дякую, пока. Слухайте, а я то думаю, що знімати. Ось ці ж стулья, що нам мама привезла, дивіться. Вони практично однаково грязні. Я зараз одне захімчистю, а одне захімчистю пізніше. Ну, щоб, по-перше, і сидіти було на чому. І то. І ми подивимось різницю, да? Е, пользуватись я буду все-таки, я вже даю добро. Якщо воно для вас важне, то на цю мафра, чи як воно називається, італійська конторка, закрита бутилка. Нічого, це ж не TikTok, ми не спішимо. От, значить, наносимо. Ти, Слава, ще якщо б косоглазим не був, то взагалі було б шикарно. Наносимо. Обільненько, обільненько. Не стісняємось, це піна. О. Так, щоб воно стало мокреньке. Тут, тут. От.
Щас. Ну, в общем, давайте, бо мені трошки невдобно, я зараз нанесу. То. Бачите, яке воно ось десь пшикнув, воно сухе, але нічого. Е, ну, в смысле, зараз добризкаю, щоб воно все намокло. Тоді буду показувати далі. Ну, потім у кожного з вас повинна бути така щоточка вдома. Раніше вони взагалі були шикардосні, зараз не дуже. І стараєтесь його розпінити. От. Опять же, я вам показую поки міг так быстренько, бо мені незручно. Я зараз одною рукою буду тримати, другою буду розпінювати. Де не піниться, ви розумієте, що то бруд. Тільки бруд не буде пінитись. От, значить, туди треба хімчистки додати. Ну, воно буде зразу понятно. Все, за першим разом воно не пінилось. Воно показувало мені п'ятна, де воно хоче. Зараз ось, бачите, я його розпінив і прямо видно, де болото. Якщо це у вас не горить, ось тут п'ятнишко. Якщо це не сидіння автомобільне, в яке вам одразу треба сісти і поїхати, ну там теж ви ж можете щось застелити потім. Не. Значить, е, потім мокрою мікрофіброю, прям мокрою можна таке, щоб з неї аж текло. Ви оце всю грязь збираєте раз, два, а потім вже сухою мікрофіброю витираєте остатки грязі і все остальне. Ну, в общем, процес то по суті не сложний, а результат буде обалденний. Бачите, воно зразу проявляє, де ще полишалися п'ятна. От. Для того і треба буде мікрофібра. Бачите, за що я вам кажу? Ось. Ось, ось, типу, потек грязний. Ось десь цей. От. В общем, сейчас ще раз тоді щоточкою, ще раз піднімаємо піну. Мокра мікрофібра, суха мікрофібра. Ждемо, поки висохне, і буде вам щастя. Так, ну і дивіться, я висушив його майже, ну, зробив, я висушив його не одною тряпкою, тобто на нього вже можна сідати. І от дивіться різницю. Це для тих, у кого вдома сіра мебель або у кого сірі салони, і які думають, що ну, на сірому воно не видно, що не дуже воно грязне, десь там таке п'ятнишко. Ні, ребята, грязне, сюди сідає пилюка, воно кажеться, що воно вигорає, поняли? Бо оце вже, це вже сухе. От. Але бачите, такий насищений більш колір. В ідеалі, звісно, його взяти ще отою, я вам казав, станок е, е, з одним лезвием, без всяких там гелей, шмелей. Одноразовий станок для бриття. І можна його ще отакими движеннями ведете, потім не відпускає, а той на півдороги вертаєте, ведете, на півдороги вертаєте. От, щоб просто воно тоді лезвие само викидає то, що в нього забивається. І таким образом ви можете з нього зробити вообще конфетку. Ну, нам воно на скорость не влияє, тому ми... О, болото скільки натоптав на балконі. Зараз получу люлей за свої експерименти. Тут ладно, це таке.